Сьогодні доброго дня всім. Як настрій? О, вітаю.
Вітаю, вітаю, добрий день. Це моя дружина.
Дуже приємно, вітаю.
Леся.
Дуже приємно, вітаю, вітаю.
Austin Thompson Latvia.
Дуже приємно. Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю. Привіт. Як справи? Я от розповідав автору, що я застав, це історія. Ми маємо пам'ятати, маємо будувати, маємо робити висновки з того, що відбулося. Я от сьогодні ходжу там по різним зустрічам, по різним. Я бачу, знаєте, все так окуто історичними подіями. Сьогодні ми були на Арлінгтонському кладовищі. Наскільки шана, повага до героїв, так? Наскільки це культивується, така культура. Це те, що нам потрібно робити в Україні. Культивувати це, культивувати традицію, культивувати абсолютно нову модель управління, інше відношення один до одного, до своєї держави. Бо вона ж нікуди не ділась, чим гірше, тим краще. Вона ж нікуди не ділась. І причому всі йдуть, знаєте, як відголоски минулого. Деякі персонажі, які 20 років вони все погано, все не так, все і причому, будучи при владі, і не один раз нічого не змінювали, навпаки, тільки заглиблювали. Тому так. Добре, я дуже вдячний вам.
Ми вам бажаємо, я вибачаюсь, ми вам дуже бажаємо, щоб ви змінили це.
Зараз скажу, а?
Бо ми знизу не можемо цього змінити.
Як ви кажете?
Ми вам дуже бажаємо, щоб ви змінили це зверху. Бо ми знизу не в змозі.
Ні, я думаю, що треба разом це робити.
Ми стараємося. Разом.
Вітаю.
Так, дуже надіюся, будемо разом.
Вітаю. Дуже приємно. А я думаю, що ми разом можемо тільки зробити. Ми не можемо зверху, не можемо знизу, ми маємо це спільно.
Ми за. Ну, ми знизу стараємося. Ждемо вас зверху.
Ну, а ми зверху стараємося.
Значить, Значить, у нас тоді все.
Я вам можу єдине, що запевнити в одному, що наша позиція, моя позиція як прем'єра, буде чесною і буде професійною. Все інше – це питання до суспільства. Зрозуміє, у нас буде успіх. Я вважаю, що за декілька років Україна буде успішною.
Ми надіємося.
Я не бачу підстав, чому ні. От не знаю жодної причини, чому ні. Я не знаю. Все можливо зробити. І побороти корупцію, і нормальні суди, і нормальна економіка, і нормальна робота. Все це можна зробити. Я вам це відповідально заявляю.
Ну, надіємося.
Дякую тоді. До зустрічі. Це дуже правильне ім'я. А скільки така розумна? Скільки тобі років? 10 років? А давно ти в Сполучених Штатах? Ти давно в Сполучених Штатах?
Ні, тільки 9 місяців.
Молодець. І ще раз, треба, щоб викладали в школах, яким чином можна для незрячих писати.
А писати всі американську школу, а є там уроки, як писати всі.
Можна і не питати.
Добрий день.
Вітаю.
Я Елла. Я тут вчуся в інституті Кеннана. Я по Фулбрайт стипендію отримала і вчилася за темою "Соціальні послуги для ветеранів війни в США. Досвід для України". А Міла вчилася в звичайній школі, дуже багато чого взнала і тепер хоче привезти це в Україну.
І вона з вами.
Особливо те, щоб вчителі при всіх не розповідали, яка дитина погана, а тихенько в куточку дитині.
Міла, Міла, я твій союзник. Домовились? Тримайся. Щасливо.
Дякую вам. Дякую. Це також ще нашому візиту. Дякую вам. Дякую вам. Дякую.
Дякую.